Розбите дзеркало надії. У мальовничій Олександрії, де тихі води Інгульця відображали блакитне небо, жило кохання між Оксаною та Сергієм. Їхнє почуття було світлим і чистим, немов ранкова роса на пелюстках троянд. Оксана була талановитою дизайнеркою одягу, її ескізи дихали елегантністю та красою. Сергій – успішним лікарем, його руки дарували людям здоров'я та надію. Їхні зустрічі на березі річки, спільні вечори в затишній квартирі, мрії про майбутнє, сповнене сміхом дітей та затишком родинного вогнища – все це було віддзеркаленням їхньої глибокої любові, немов у чистому дзеркалі. Друзі та знайомі захоплювалися їхньою гармонією, вважаючи їх ідеальною парою. Оксана довіряла Сергію безмежно, а він оточував її турботою і ніжністю. Вони були впевнені у своєму майбутньому, як у непохитній скелі. Проте невидима тріщина почала з'являтися на гладкій поверхні їхнього щастя. Сергій почав затримуватися на нічних змінах у лікарні частіше, ніж зазвичай. Його телефонні розмови ставали більш приватними, а погляд – втомленим і відстороненим. Оксана з її тонкою жіночою інтуїцією відчувала тривожний холодок у їхніх стосунках. Вона списувала все на втому чоловіка, на складну роботу, але маленька голка сумніву вже почала колоти її серце. Одного разу, готуючи вечерю, Оксана випадково знайшла в барсетці Сергія жіночу сережку, інкрустовану ніжними блакитними камінцями. Це не була її сережка. Її світ ніби перекинувся. Образ їхнього ідеального кохання, який вона так бережно зберігала, почав розпадатися на гострі уламки, немов розбите дзеркало. Спроби Оксани поговорити з Сергієм відверто наштовхувалися на його заперечення та роздратування. Він запевняв її у своїй вірності, дивився в очі чесним, здавалося, поглядом, але гіркий присмак обману вже оселився в її душі. Вона почала помічати дрібні невідповідності в його словах, його ухильні погляди, дзеркало їхньої надії покривалося все більшою кількістю тріщин. Кульмінація наступила несподівано. На річницю їхнього знайомства Оксана вирішила зробити Сергію сюрприз і приїхала до лікарні без попередження. Те, що вона побачила в його кабінеті, стало остаточним ударом, що розтрощило їхнє кохання вщент. Вона побачила його не одного. Слова зради, які він прошепотів на вухо іншій жінці, ехом відбилися у її свідомості. Перед її очима розсипалося на тисячі осколків їхнього спільного майбутнього, їхні мрії, їхню безмежну довіру.
Дзеркало їхньої надії було розбито настільки дрібно, що зібрати його вже не було жодної можливості. Оксана пішла мовчки, не проронивши ні слова. Біль був настільки сильним, що початку вона навіть не могла його усвідомити. Вдома вона дивилася на своє відображення в уламках уявного дзеркала і бачила в ньому не себе, а лише розбиту надію. Наступного ранку Сергій знайшов порожню квартиру. На столі лежала лише одна блакитна сережка, мовчазний доказ його зради. Він зрозумів, що втратив не просто кохану жінку, а й ту безмежну довіру, яку він так бездумно зруйнував. Оксана поїхала з Олександрії, забравши з собою лише спогади про розбите дзеркало надії. Її серце, колись сповнене світлом кохання, тепер несло в собі лише холодні уламки болючої зради. І хоч час і лікує рани, але шрами від розбитого дзеркала надії навзавжди залишилися в її душі, нагадуючи про те, як крихке щастя може розбитися від одного невірного кроку.